Вітаю гостей каналу! Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок з ремонтом. Цей будинок найдешевший на продажу в цьому селі, всього за 11 км від міста. Він обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишається вся побутова техніка, яка є в будинку. Недалеко від будинку є озеро і ліс. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні. Площа будівлі 120 квадратних метрів. Побудований він із цегли. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. Вхідні двері масивні із додатковим утепленням. На підлозі по всьому будинку керамограніт, крім технічних приміщень, ванної кімнати і спален. В спальнях на підлозі ламінат. Стіни в будинку вже пофарбовані. При бажанні можна перефарбувати в будь-який колір. По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в кінці 2022 року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання, додаткові фільтра. Є також каналізація із септиком на 5 кубів. Можна заїжджати і викачувати машиною прямо біля дому. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. Тепла підлога розведена по всьому будинку, крім спален. У будинку два санвузли. В першому є вся сантехніка і встановлена душова кабіна. Другий з сантехнікою і кутовою ванною, і також є пральна машина. Будинок великий, має три окремі ізольовані кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки. На кухні можна встановити як газову, так і електричну плиту, так як виведено окрема розетка для плити. Прихожу, в якій можна встановити шаф-купе, бойлерну, в якій встановлено двохконтурний газовий котел. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам всю техніку, холодильник, пральну машину і вся сантехніка також залишається в будинку. Але меблі треба докупити або привезти свої.
З кухні є вихід на криту засклену терасу. Також у будинку додатково встановлено відеодомофон з дистанційним відкриттям замків. Біля будинку є також гараж з автоматичними воротами і навіс для одного авто. Площа ділянки 10 соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. На ділянці нічого не росте. Продавець виставив ціну на нього всього 9 тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро і річка. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована, вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. Поряд також проходить швидкісний інтернет, можна додатково завести в будинок. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за 20-25 хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса будинку – Хмельницька область, село Малиничі. В селі є все необхідне для проживання: магазини, аптека, дитячий садок, пошта. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селі проживає приблизно 1000 осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста Хмельницький з відповідними інфраструктурами. Відстань до Хмельницького 11 км. Відстань до Києва 347 км. По всьому будинку розведена якісна електрика, встановлені автомати на кожне приміщення. Зараз зліва внизу на екрані ви можете бачити план самого будинку. Оце такий коридор. Тут можливо встановити велику шафу купе. Так, далі заходимо в загальний коридор і звідси ми можемо зайти в кімнати або в велику гостьову кімнату, або на кухню. Зараз все більш детально вам покажу. Як і казав раніше, в будинку встановлено відеодомофон, можна подивитись, хто до вас прийшов, і звідси відкрити автоматично двері.
А тепер давайте я вам покажу кожне приміщення окремо. Так, перше приміщення — це у нас велика гостьова кімната з великим панорамним вікном, по обидва боки якого встановлені радіатори опалення, так як може бути трошки холодно із-за того, що таке велике панорамне вікно. На підлозі постелено керамограніт. В цьому приміщенні також є підлога з підігрівом. Вікна всі в будинку встановлені якісні. Фірма Рехау з енергозберігаючими склопакетами. Це двохкамерні склопакети. Гарна також фурнітура встановлено. Окремо виведена розетка для встановлення і підключення кондиціонера. Далі переходимо в перший санвузол. Тут встановлено унітаз, душова кабіна, рушникосушка і виведена вентиляція. На підлозі і на стінах плитка, душова кабіна з такими стекляними дверями. Вже все правильно зроблено, зроблено невеликий уклон для того, щоб вся вода стікала і нічого тут не залишалося. Далі переходимо в першу кімнату. Вона найменша, приблизно 12,5 квадратних метрів. Встановлені радіатори опалення, звичайне двокамерне енергозберігаюче вікно. В кімнатах підігріва підлоги немає. Встановлені виводи для підключення телевізора і антени. Як я вже й казав, всі три кімнати несуміжні, вони окремі ізольовані. Це перша кімната, оце друга кімната і третя кімната ось з лівої сторони. Всі вони несуміжні, не мають загальних стінок. Це може бути дуже зручно, коли у вас є вже діти.
Ось так виглядає друга кімната, 14 квадратних метрів. Радіатори опалення, на підлозі ламінат. І третя кімната, вона найбільша, приблизно 20 квадратних метрів. Так, і зараз покажу вам другий санвузол. В цьому санвузлі також є вся сантехніка, встановлено унітаз, встановлена кутова ванна, зроблена витяжка, на стінах і на підлозі плитка. Ось така велика кутова ванна встановлена, метрова раковина, велике дзеркало, рушникосушка. І в цьому санвузлі також стоїть пральна машина. Далі заходимо на кухню. Кухня приблизно 25 квадратних метрів. Зроблено вже всі виводи для підключення побутової техніки, багато встановлено розеток. Також є вивід під газ, є холодильник. Тут може стати ось така кутова кухня. Ось тут внизу зроблена окрема розетка для підключення електричної плити і також зроблено вивод для підключення газової плити. Зразу все зроблено для того, щоб потім це не робити, тому що потім буде це трошки проблематично зробити. А ви вже далі самі вибираєте, яку вам плиту встановити, газову або електричну. З кухні є вихід на криту терасу, вона вже засклена. Я не ріелтор і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне для проживання. Посилання на оголошення розміщення в описі під відео в телеграм-каналі. Також не забувайте підписуватися на мій канал. Коли підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі.
Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися» під відео і переслати йому. Також рекомендую подивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.